Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас двадцяте червня, і ми зібралися на чергове засідання бюджетної комісії. Із чотирьох, чотирьох членів бюджетної комісії присутні три. Е, В кого буде які пропозиції щодо початку роботи комісії? Розпочати. Добре. За традицією пропоную розпочати роботу комісії з вшанування загиблих у цій війні. Дякую, прошу присісти. На розгляд е, сьогодні на бюджетну комісію надійшло ряд е, питань, які необхідно розглянути та винести на розгляд е, депутатів на сесію на чергову. Е, Слово для озвучення питань, які надійшли, надаю начальнику фінансового відділу Родецькій Ніні Миколаївні.
Е, Дуже вдячна, але почну з аналізу станом е, про виконання дохідної частини місцевого бюджету. Е, На дане питання, дане питання, яке буде виноситися, декілька клопотань на позачергу на ч- сесію, сорок дев'яту сесію. Це е, нашу дохідну частину ми збільшуємо, розглядаємо питання військової частини, де також виділяємо певну суму коштів. Е, Також є у нас ще питання стосовно е, клопотань, які надійшли, ми їх роздивляємося, уточнюємо нашу дохідну частину е, в сумі триста тридцять тисяч триста. Е, І одне клопотання, яке надійшло, субвенція м, від Соколівської територіальної громади в сумі десять тисяч. Тобто всього ми уточнюємо по дохідної частини триста сорок тисяч триста. Е, Перевиконання трішечки маємо, відсоточок у нас є, але е, дуже багато клопотань на- надходять і від військових частин, всі вони розглядаються, обговорюються і по мірі ми е, надаємо допомогу. Е, На даний час у нас е, є і недовиконання місцевих бюджетів, але ем, проводиться робота стосовно цього. Е, Сплачуються податки, е, з людьми проводиться також е, розмова, Е, податки заходять, заходять. На даний час заборгованість по громаді відсутня. Е, Інші клопотання, які ми Роздивимося, вони також будуть винесені на розгляд сесії, на наступну сесію. Ну і тоді вже <clears throat> будемо далі напрацьовувати кошти. Перше клопотання, яке надійшло від юридичного відділу, це комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги, роботи, поточні роботи, приміщення регістратури, відновлення пандусу двадцять сім тисяч, ремонт козирка дванадцять вісімсот, поточний ремонт регістратури, ремонт стелі двадцять дві тисячі двісті і ремонт підлоги п'ятдесят вісім тисяч триста, в сумі сто двадцять тисяч триста. Будуть розглянуті питання <clears throat> ці всі. Також дві було пропозиції по централізованому оповіщенню МАСО. Виділяємо на розгляд сесії в сумі шістдесят тисяч, тобто це буде розроблене нове будівництво місцевої автоматизованої системи, також це буде проєктно-кошторисна документація і плюс експертиза.
Я вибачаюсь, давайте ми тоді е, первинка, там вони просять на ремонт, просять сто двадцять,
Скільки? сто двадцять
сто двадцять тисяч триста.
сто двадцять тисяч триста е, гривень.
триста.
Да? Ну, я думаю, що первинка у нас потребує втручання і вкладень, і це необхідно. Е, Тому хто за те, щоб е, рекомендувати сесії, прийняти і надати такі кошти, чи інші пропозиції будуть?
Ні, виділити.
Ні. Хто за це? Хто за, проти, утримались одноголосно. Центр оповіщення. Ми розглянули ці клопотання, не клопотання, а пропозиції.
Дві пропозиції.
Надійшло декілька пропозицій щодо встановлення цих е, ременів і взагалі системи оповіщення. Е, На сьогоднішній день сама оптимальна, яка має, скажімо так, е, підґрунтя і е, вже складений проект. Тому хто за те, щоб прийняти саме до задоволення оцю, оцю пропозицію щодо шістдесяти тисяч. Хто за? Хто проти? Утримались одноголосно. Добре. Далі, Микола.
Також Березнуватська селищна рада звернулася до нас з листом. Був підписаний меморандум про співробітництво територіальних громад. Вони просять, щоб ми надали субвенцію на мультимедійні дошки. Стосовно цього, проплата буде проводитись, проводитись по спеціальному фонду. І всі ці кошти, всі ці кошти ми, ну, тоді вже певні документи проводимо і надсилаємо на Міністерство фінансів України, чекаємо погодження, і тоді вже ми будемо робити проплату стосовно сто тисяч, стосовно, да, цього.
Яка там сума? сто тисяч.
Це прифронтова громада, з якою у нас там меморандум.
За- Заключений меморандум.
Да, дійсно там зараз були зруйновані школи, зараз іде відбудова, і нам треба, щоб діти навчалися, нам треба всім, чужих дітей не буває.
Е,
Тому пропозиція рекомендувати сесії виділити дані кошти для придбання дошок. Інші пропозиції будуть? Хто за цю пропозицію? Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Також про міжбюджетні трансферти Соколівська сільська рада, вони надають сто тисяч для своїх потреб е, людині, е, яка хворіє. десять тисяч, підготували документи, це, да, з- які ми, да, приймаємо і потім ми перераховуємо вже.
Ну, я думаю, тут зрозуміло, це трансферт, і ми приймаємо, да,
І е, одна із військових частин, е, вони просять також е, кошти для е, капітальних видатків, які будуть проводитись у дві тисячі двадцять п'ятому році на закупівлю е, зазначеного в листі, да,
ППО.
обладнання.
да, обладнання. Тобто ми можемо поки що розглянути і виділити їм.
Яку ми суму можемо виділити?
<clears throat> Ну, поки що п'ятдесят тисяч, але дуже я зазначила, що багато листів, які заходять від військових частин, майже зайшло на суму чотири мільйони двісті тисяч, але ж в зв'язку з тим, що у нас перевиконання, ну, маленьке, ми можемо поки що розглянути ці листи і надати їм допомогу.
Із тих всіх клопотань, що надійшли, які ми розглянули, це клопотання саме актуальне. Я вважаю, що необхідно було б виділити такі кошти. В кого є інші пропозиції?
Ну, виділити.
Нема. Будемо рекомендувати сесії виділити ці кошти.
Да, да.
Хто за таку пропозицію? Проти? Утримались одноголосно.
Також клопотання від відділу освіти, вони роблять перерозподіл, тобто із е, спеціального фонду вони кошти, які зайшли е, Нова українська школа, вони переносять на загальний фонд, і тоді вже вони по загальному фонду вони будуть їх проводити, вже робити проплату, використовують вже видатки. Е, Всі ці ми е, наші доходи беремо з фонду доходу сто вісімдесят п'ятсот п'ять. <clears throat> Це єдиний податок, е, у нас є перевиконання, де ми його використовуємо вже і на видатки е, в сумі двісті вісімдесят тисяч триста, і також з вільних залишків направляємо також п'ятдесят тисяч е, для потреб, е, які зазначені в клопотаннях. Е, Щодо іншого, ну, у мене про по бюджету на сесію все, але є, є ще питання, які вже потім ми.
За школу тоді закінчимо. Я думаю, що Вадим Олександрович знає, куди ці кошти направить, а вони необхідні школі, тому думаю, що будемо рекомендувати депутатському корпусу Підтримати дане рішення. Хто за таку пропозицію? За, проти, утримались одноголосно. Ще питання є.
Е, Є питання, є питання, це про встановлення податку, земельного податку на території Аджамської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Також це земельний податок, встановлення єдиного податку і встановлення податку на майно в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Аджамської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Кожного року ми приймаємо ці податки станом до двадцять п'ятого липня ми повинні їх прийняти і потім вже викладаємо їх в соцмережах. Дякуючи, в нас в даний час працює логіка, де ми можемо даже всі ці рішення викласти в логіку і вже стосовно цього даже подаємо їх в Д П С, тобто в податкову, де вже податкова буде бачити в цілому наші податки, які ми прийняли з вами на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми це обговорюємо, знову виносимо їх на сесію, депутатами знайомляться і потім вже працюємо в наступному році по податках, які вже ми прийняли в цьому році. Стосовно по податках у мене все, але ще
Ще хвилинку. Дані пропозиції ми розглядали на черговій сесії, на комісії, на черговій сесії. Тобто були, ну, погоджені проекти. Дані проекти були погоджені на, на сьогоднішній день у податковій службі. І да, регуляторна, да, є підтвердження і їх треба затвердити.
регуляторна, да, дочекалися регуляторної політики, вони перевірили.
Тому я вважаю, що необхідно їх затвердити для того, щоб ми могли в наступному році працювати, наповнювати свій бюджет.
Працювати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималися одноголосно.
І також треба нам затвердити положення про громадський бюджет Аджамської сільської територіальної громади. Ми його приймаємо в цьому році, виносимо теж на розгляд на комісію і виносимо на розгляд його, я рахую, винести його на розгляд депутатам нашої громади.
Знайомилися з цим документом, цікавий документ, багато є позитиву, але є і питання по ньому. Тому е, я думаю, що необхідно після комісії депутати, які наші, вони ознайомляться, є на сайті,
Да, воно є на сайті
На
він є на
також,
сайті.
сайті, щоб депутати звернули увагу на нього, що це за громадський бюджет.
да, громадський бюджет.
Ніна Федорівна,
Наталя Федорівна.
Наталя. Наталя.
Наталя Федорівна, нехай, будь ласка, підготується до сесії, щоб вона могла детально його розповісти про нього на сесії депутатам і У мене така пропозиція дане питання винести на розгляд сесії і на розгляд депутатів, на думку депутатів. Після того, як буде детально доведено на депутата.
Ну, зараз в групу депутатів скинемо оголошення, що воно на сайті, силочку, Ніна Миколаївна, щоб у групу скинуть силочку, щоб до сесії ще депутати ознайомились.
Да, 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 да. І депутати, щоб ознайомилися, і Наталя Федорівна, щоб потім доповіла, а ми потім вже приймемо кінцеве рішення з депутатами. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Не буде. Хто за те, щоб винести на сесію на розгляд депутатів?
Ну, у мене все.
Хто проти? Утримались одноголосно. Ще до нас надійшло е, на розгляд е, ряд клопотань про виділення матеріальної допомоги жителям нашої громади. Нашої громади. Будь ласка, надаю вам слово для ознайомлення.
Е, Заява від Тарасової Анни Анатоліївни надати грошову допомогу при народженні дитини. Згідно положення рекомендовано п'ять тисяч.
Да.
Е, Соменко Євгенія Юріївна, е, також згідно положення на, на народження дитини п'ять тисяч. Хоменко Анастасія Володимирівна, матеріальну допомогу на народження дитини, м, згідно положення п'ять тисяч. Е, Кіра Віктор Георгійович, м, матеріальна допомога на народження дитини, згідно положення п'ять тисяч.
Треба ремонтувати школу.
Так ту сесію Червоний Яр тільки шістнадцять дітей.
Да.
Шуткова Юлія Юріївна, е, на народження дитини, згідно положення п'ять тисяч. М, Петренко Роман Віталійович на лікування після поранення, згідно положення десять тисяч.
десять тисяч, так.
Яценко Віктор Васильович, е, матеріальну допомогу на реабілітацію як інваліду війни другої групи.
Це не учасник ну,
Учасник. Да.
Учасник бойових, так.
бойових дій.
Да.
Так, десять.
Питань нема, десять тисяч.
десять тисяч. Островчук Віктор Миколайович, е, учасник бойових дій, е, на лікування. Але не поранення, лікування о, з хвороби.
Не, не знаю.
Згідно положення там п'ять тисяч.
Згідно положення.
п'ять тисяч, да?
Да.
Добре, п'ять тисяч.
Е, Негода Сергій Олександрович, одноразова допомога як військовослужбовцю на вирішення соціально-побутових питань.
По положенню.
Згідно положення п'ять тисяч.
п'ять тисяч, добре.
п'ять тисяч. Богуненко Віктор Васильович, е, я надати матеріальну допомогу як батькові зниклого безвісти при захисті батьківщини. Згідно положення десять.
десять тисяч, так.
Гермаш Віра Іванівна на поховання сина військового, який загинув при виконанні бойових завдань. Згідно положення двадцять п'ять.
двадцять, двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ми внесли зміни?
Да, да, двадцять п'ять знову двадцять п'ять.
Да? Угу. Добре.
Це туди входить і організація
Так, Віщанська Людмила Григорівна.
Угу.
комунального відділу.
Матеріальна допомога на лікування, онкохвороба, згідно положення десять тисяч.
десять тисяч.
Святоха Раїса Тимофіївна, е, на лікування онкохвороба, згідно положення десять.
десять.
Е, Бабчанник Степан Іванович на лікування на одноро-, е, для протезування ноги, як інваліду першої групи,
Миколаїв Шпиров.
На розгляд е, комісії три п'ять.
Ні, вона була.
Це не ветеран,
Там положення ж немає.
Ні.
Да.
Це інвалід першої групи, в- пенсіонер.
пенсіонер.
Згідно акту.
Інвалід першої групи, то, е, напевно, п'ять. Чи скільки? Три? П'ять? Яка сума, Іра?
п'ять. Якщо протезує,
Що там по положенню інваліду першої групи?
Да, п'ять, да.
три п'ять. три п'ять тисяч.
Першої, ну, першої
Угу.
Перша група п'ять.
групи п'ять тисяч.
А що протезує?
Ногу.
Ну, ну,
Угу.
Перша група там п'ять тисяч.
да, п'ять тисяч.
Е, Дейнека Володимир Йосипович на лікування. Пропозиція три.
Угу.
Угу.
Групи нема там, так? Да?
Ні, нема.
Ні, три тисячі допомоги.
Е, Кручененко Тетяна Олександрівна е, м, на тверде паливо. Він інвалід першої групи чоловік, дружина інвалід другої групи.
п'ять тисяч.
п'ять тисяч виділено.
Е, Лукашик Оксана Леонідівна, е, матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань.
Це сім'я, воюють обидва хлопці, п'ять тисяч виділяємо.
Е, е, Воюють хлопці, да.
Е, Богуненко Вікторія Сергіївна, матеріальна допомога на лікування, тяжка хвороба, м, е, пухлина головного мозку.
Ну, у нас десять тисяч передбачено.
По положенню, да, десять.
десять тисяч положено.
Так, е, Паращенко Руслан В... Валерійович е, на лікування поранення по положенню десять.
десять.
Е, Алєксєєва Анна Васильівна е, на ремонт покрівлі даху. Одинока пенсіонерка.
Син помер, так.
Ну, три тисячі.
Все.
І все. У когось якісь інші пропозиції?
Іра, яка загальна сума, ви рахували там приблизно?
Приблизно сто сорок тисяч.
Це так для себе помітить, сто сорок тисяч на допомогу жителям.
Там
Да, але в зв'язку з тим, що багато клопотань кожного якби місяця, то нам треба теж аналізувати і де треба збільшувати буде ну, соціальну допомогу.
Та-та.
Я думаю, що
Якісь інші пропозиції щодо заяв, можливо, будуть у когось якісь зауваження? Ні.
ні,
Пропозиція винести на сесію, підтримати, да.
Пропозиція єдина: виділити, рекомендувати депутатам виділити дані кошти.
да, да.
Хто за таку пропозицію? Хто проти? Утримались? Одноголосно. На даний час у нас всі питання, які виносились на планову бюджетну комісію, розглянені. Комісію завершено. Дякую всім за участь.